Заїжджають, танками стріляють по нас. Ви хочете переночувати? Все хочете до нас переночувати і ночі побачите. За час до розсвіту і як починають палити по нас. На городі стою, чую, дзичі, отак марно два дрони летить. І оцей безпілотник, отам далі по городах бомбу скине. Прямо мною так кружляв, а за нього два дрони. Я раніше не вірив в Бога. А отут, як пожив, ми нікуди не виїжджали. Ми тут все время були. Зараз обстріли продовжуються. Новинки це враження техніки будівель ворожими дронами. Тобто достають вже не тільки в Оріхові, а й за Оріхову. Я дуже вдячна. Нашим рятувальникам вони нам привозять і хлібчик завжди, свіженький, хороший, і підтримують не тільки нас, а й наших собачок, котиків. Цей раз ось піріжечки привезли, добрі будуть, я думаю. Дякую. Спасіба велике. Спасіба, дякую, дуже сильно допомагають, рятують нас. Це наші вторі захисники.